Що, власне, заважає, що, власне, заважає людям отримати те, що вони хочуть, так? Ось, і от я почала просто читати, думати, з чим, з якими проблемами до нас звертаються, і тому. Значить, перше, що би я таке визначила, власне, які є перешкоди. Ну, по-перше, нас все життя подавляють і розказують, як нам жити. Тобто, фактично, коли ми тільки народжуємося, то нас готують до того, щоб бути дев'яносто п'ять, входити у дев'яносто п'ять процентів того населення, яке фактично вважається сірою масою в суспільстві. Тобто людям великим від цього світу, вони, їм просто невигідно. Нас готують бути фактично рабами. І вони фактично зомбують нас від самого початку. Так? Тобто нам створюють програми, ті програми показують нам. От ми прекрасно зараз бачимо нас, ми українці, ми бачимо, які зазомбовані росіяни, що відбувається з ними. Ось таким чином впливають, ну ми, ми українці, звичайно ж, не такі, але тим не менше. Тобто відбувається яка ситуація? Відбувається критична ситуація, що з самого малку, я пам'ятаю, знаєте, колись була така ситуація, коли моя мама прийшла в школу на збори, і ну, я відносилася до тих дітей, які вчилися краще, до хорошистів, будемо так, будемо так говорити, до тих, які добре вчилися. Ось, іноді були дуже добре, а ін, але в більшості випадків було добре. Ось, і коли вона прийшла із зборів, я от пригадую тепер, от коли я готувалася до цієї е, лекції, і вона сказала, каже, ти знаєш, каже, я була вражена, там така була одна викладачка, вчителька, яка, дочка якої вчилася чи в моєму класі, чи в паралельному, не пам'ятаю. І вона, каже, як стала, почала виступати перед батьками, почала кричати, ми готуємо всіх ваших дітей у профтехнічні училища. І моя маму так це обурило страшенно. І от я собі тепер просто згадала, що дійсно покладена система освіти, система навчання на те, щоб виховати просто сірих людей. І е, просто, щоб можна було цими людьми керувати. І зараз, що я хочу сказати, що, власне, всі ті, хто зібралися тут, ми не відносимося до категорії тих людей. Тобто ми відносимося до тих п'яти відсотків, тому що дев'яносто п'ять відсотків це є сірої маси, і яким, ну, дайте поїсти, поспати, кусок ковбаси і зарплата такого-то числа, десятого, двадцятого числа, аванс і так далі. І так живуть більшість. Ось. І ми якраз відносимося, тобто ви, ті, котрі прийшли, відносимося до категорії тих п'ять відсотків, які є найбільш успішніші, бо є один відсоток – це є мегакруті, це ті, які заправляють цілим світом, і відповідно п'ять відсотків – це є люди, які неординарно мислять, які мислять по-іншому. Ось. І вони, відповідно, ми попали у цей ранг. Це дуже тішить.